Ми вже згадували про те, що майже дев'ять тисяч внутрішньопереміщених осіб проживає зараз, а з початку повномасштабного вторгнення в вашому районі, в Дрогобицькому районі, в Дрогобицькій об'єднаній територіальній громаді зареєструвалося близько двадцяти тисяч громадян України. Дрогобицька громада серед лідерів на Львівщині по тих, серед тих, хто, серед тих, хто дали прихисток українцям, які утікали від війни. Як ви вважаєте, чому саме Дрогобич вибирали наші співгромадяни?
В першу чергу, я думаю, ну, по-перше, та цифра в декілька разів більше, тому що по продажі хліба і використанню води вона повинна бути в три рази більша. І ми прекрасно розуміємо, що не всі реєструвалися як внутрішньо переміщені особи. Дуже багато просто е, були як перевалочна у них такий перший етап, і далі вони їхали за границю. Але в самий великий пік у нас було, це був березень, квітень двадцять другого року. І хочу сказати, що чому Дрогобич? Тому що тут була налагоджена нормальна логістика, і ще при в'їзді в Дрогобич роздавалися спеціальні буклети, де було вказано повністю, хто відповідальний телефони, хто відповідальний за житло, за харчування, за психологічне навантаження, за е, те, щоб надати медичну допомогу і так далі. Тобто ми вручали буклети, але ззаді тих буклетів були написані і анкетування, що і люди як би хотіли і е, що їм іще потрібно. І ми побачили, що людям не, не так потрібно е, тимчасове житло, тому що ми їх влаштовували, як люди вже прекрасно розуміли, що вони приїхали сюди надовго, тому що в них немає ні будинків, нічого, все зруйновано, знищено. І більшість людей, які в нас залишилися, які вже не поїхали за границю, по анкетуванню це ті люди, які потребують постійного житла. І ми їх старалися цим забезпечити.
Пане Тарасе, хто ці люди, з яких областей, з яких регіонів України вони приїхали і звідки, власне, найбільше?
Ну, в перші дні війни найбільше це були Буча, Бородянка, Київська, Житомирська, Сумська область, Харківська часткова область. Пізніше і зараз уже це є в основному Луганська, Запорізька, Херсонська, Миколаївська область, дуже багато з Донецької області. Ну і в нас війна все-таки, ми повномасштабно говоримо, але в нас війна триває вже десять років, і в нас дуже багато було переселенців з Криму, кримсько-татарського населення, які з чотирнадцятого року вже в нас постійно проживають.
І перед державою...
А, і ще якщо брати, ну, якщо брати демографічний, це більшість жінки і діти, дуже багато людям, яким за шістдесят, і дуже, нас дуже багато людей було, які були не повносправні, тобто мали певні інвалідні на колясках і інших таких хвороб.
Пане Тарасе, ви вже частково згадували про це, але я все ж таки конкретизую це запитання. І перед державою, і перед лідерами місцевих громад завжди є вибір, чи е, ставитися до переселенців як до своїх нових сусідів, які знайшли саме тут новий будинок, чи допомогти їм перечекати найважчі часи, поки бойові дії ведуться поблизу їхніх територій або їхні території проживання є окупованими, і далі е, спонукати їх вертатися назад. Якими є вибір Дрогобича?
Вибір Дрогобича ми зобов'язані зробити так, щоб люди не захотіли від нас нікуди їхати. І поки в них нема де їхати, ми повинні їх забезпечити всім необхідним. Це повинні бути і нормальне медичне обслуговування, дитячі садочки, школи, нормальне житло. Ми зараз побудували нормальні будинки, двохкімнатні поки що, одно- і двохкімнатні квартири. Зі всіма людям нічого не потрібно. Там всі меблі, вся посуд, вся техніка була повністю забезпечена. Я ще раз підкреслюю, ми повинні все зробити для того, щоб людям не хотілося звідси їхати. А це вже їхній вибір, чи вони поїдуть, чи не поїдуть. Ми, дрогобичани, дуже багато у нас на Дрогобичині проживають, які пережили операцію «Вісла», які були переселенцями в сорокових, п'ятдесятих роках. І ми прекрасно знаємо, що це таке є і що це таке тимчасове житло, тимчасово жити. Так, ми все життя потім мріяли, як мій батько мріяв поїхати в Устрики Дольне до свого рідного села Лодине. От, але так і залишилося, і ми вже третє покоління, яке проживає в Дрогобичі. Тому я вважаю, що ми повинні створити всі умови для нормального життя і для того, щоб вони не хотіли вертатися назад. А це вже їхній вибір, чи вони залишаться тут, чи поїдуть. Тому що у нас є спеціалісти-медики, спеціалісти-інженери, у нас є дуже багато робітничих професій, у нас є ФОПи, які повідкривали свої підприємства тут. Це абсолютно змінило підхід і життя в місті Дрогобичі. Тут дуже багато можуть хтось сказати, що там є мовні бар'єри і так далі. Всі навчилися дуже на наших курсах дуже швидко розмовляти не просто українською мовою, а з галицьким, дрогобицьким акцентом, і вже ніхто не відрізнить, хто і як. Тому я вважаю, що ми повинні зробити і створити такі умови, щоб від нас не хотіли нікуди їхати, ні в Польщу, ні в Німеччину. Ну а якщо їхні території звільняться, то вже буде їхній вибір.
Тарас Кучма, голова Дрогобицької об'єднаної територіальної громади, місця, де знайшли прихисток від війни більше двадцяти тисяч внутрішньопереміщених осіб.